У Нью-Йорку відбувся найпрестижніший конкурс собак Westminster Kennel Club Dog Show. У дві тисячі дванадцятому році переможцем дог-шоу став пекінес на прізвисько Малахія. Собака породи пекінес стала володарем головного призу виставки вперше з тисяча дев'ятсотого року. Суперниками Малахії були дві тисячі сімдесят сім чистокровних собак, що представляють сто вісімдесят п'ять різних порід. Конкурс тривав два дні з тринадцятого по чотирнадцяте лютого. Основними конкурентами пекінеса були далматин, німецька вівчарка, такса, доберман, ірландський сеттер, червоний і террі блютер'єри.
Okay, this is an ancient Mexican breed. It's two thousand years old.
Це старовинна мексиканська порода.
It um, has been around since the time of the Aztecs.
Їй три тисячі років. Тож ми обрали для нього звичайне ім'я індійське, яке означає «собака богів».
That's where the name came from. It's an Aztec Indian name. It means dog of the gods.
Ці собаки відігравали велику культурну роль у стародавніх інків, релігійну роль.
And it played a big role in ancient Mexican culture. It had a religious role.
Взагалі-то їх іще й їли, але ми не акцентуємо увагу на цьому аспекті історії.
It had a social role. And actually, they ate them too, but we don't try to emphasize that aspect of their history.
Чемпіона сто тридцять шостого за рахунком дог-шоу обрала експерт собаківництва, шістдесятирічна Сідні Воглас. Вона і сама є власницею пекінеса. За словами дресирувальника Малахії Девіда Фіцпатріка, після перемоги на виставці Westminster Kennel Club Dog Show пес піде на пенсію і не буде брати участі ні в собачих конкурсах, ні у зйомках рекламних та інформаційних роликів. Фіцпатрік зазначив, що Малахія працював протягом двох років, щоб стати чемпіоном, і заслужив відпочинок. Для пекінеса Малахії нинішній титул переможця став сто п'ятнадцятим у кар'єрі виставкового пса. Зазначимо, Westminster Kennel Club Dog Show щорічно проводиться з тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Нью-Йорку.